Як фотографують новинки Infinix зі штучним інтелектом? Нічого не налаштовував, зараз камери повмикав, дивіться, AI камера, робимо фотку. Так, ложимо. Це у нас Hot 60 Pro. Тепер у нас Pro Plus. Зараз так само налаштовуємо, робимо швидку фотку. Тепер я вам приближу і подивимося результати цих двох смартфонів, як воно відпрацювало. Приближаємо і цей, і цей. Так, тут у нас прошка, тут Pro Plus. Ну, камери у них, звичайно, однакові, практично телефони більше товщиною відрізняються. Але дивіться, яка опрацьовка цих зображень. Вроді як на дорогу фоткали, на дорогий телефон, якийсь там крутий дорогий флагман, хоча телефони там від 7300 ці коштують. Дійсно, камера ще стала краще, ніж була на Hot 50. Пропрацювали добре. А ще й дизайни, які, дивіться, як класно виглядає, особливо в кольоровеньких.